Ми на складі Агро Імпорт Груп, і нам прийшла просто величезна поставка запчастин на осінь 2025 року і на весну 2026 року. Отож, поїхали, подивимось, які запчастини і що саме нам прийшло. Поїхали! Отож, перша позиція – це позиція, яка буде йти весною. Чистик на сівалку John Deere і Kinze. Артикул GA2012. Це ось права сторона і це ось ліва сторона. Ось так вони виглядають. І ось так вони ставляться на кронштейн і чистять диск від залишків ґрунту. Так, хочу звернути увагу, що їх прийшла ціла палета по 2000 штук кожного виду. Тобто лівої сторони 2000 штук і правої сторони 2000 штук. Ось вони всі перед нами, ціла палета на весну, весняний період. Вистачить всім фермерам. Наступна позиція – це також чистики, які будуть йти весною. Це чистик на сівалку Моносем. Ось так він виглядає. Артикул 7084 1А і 2А. Права і ліва сторона. Ось також вони встановлюються так на кронштейн і чистять диск від залишків ґрунту. Також їх ми бачимо, що їх є по 2000 штук кожної сторони. Ось ціла палета. Власне, ви спитаєте, чому і для чого стільки багато. Я вам поясню, до нас звертається дуже багато фермерів, холдингів, торгових компаній. І ми маємо розуміння, що ми маємо забезпечити всіх цими запчастинами. Наступна позиція – це буде стійка передплужника на Кун, плуг Кун. Ось так вона виглядає. Це позиція, яка йде і весною, і осінню. Скажу вам з свого власного досвіду, що я, тримаючи її в руках, дивлюсь, наскільки все якісно зроблено, кожен отвір, наскільки все чітко, і навіть вигин, коли обов'язково тут вигинаєш, метал буває розходиться по бокам. Тут все воно дотримано в нормах, все дуже чітко і класно. Їх у нас є 100 штук. Я думаю, що нам вистачить їх і на осінь, і на весну. Якщо буде потреба, то ми ще довеземо в них, якби вони є на заводі, на складі, тому питань в них не буде. Наступна позиція – це буде стремянка на дискову борону Грегорі Бессон. Ось в оригінальному виконанні, ось так вона виглядає. Артикул 850 100 977. Ось так вона виглядає. Також ми бачимо, що наскільки все якісно виконано. І бачимо, що ця верхня частина, вона є кована. Бачите, вона така сплюснута, так як і в оригінальній стремянці.
В нас їх є також в достатній кількості, тому кому є потреба в даній позиції, звертайтеся, ми з радістю вам допоможемо. Наступна позиція — це буде ось також така стремянка, така тоненька. І коли вони тільки приїхали, наші менеджери їх запитали, навіщо нам така тоненька стремянка? Ми ж їх в минулому році тільки продали 10 чи 12 штук. Знаєте, в минулому році 10-12, а в цьому році може бути і 100. Тому ми, власне, завозимо їх з таким розумінням, що їх може піти значно більше, ніж минулого року. Тому в нас є позиції в достатніх кількостях для будь-яких клієнтів, чи то холдинг, чи то маленький фермер, чи то велика торгова компанія. А наступна позиція — це буде стремянка на дискову борону Кьокерлінг. Ось так виглядає. Ця позиція, вона іде і осінню, також і весною. Це артикул 900-972. Ось так виглядає. Це оригінальна стремянка. Так, наступна позиція — це буде також стремянка до сівалки Моносем, артикул 4501. Ось такого виконання стремянки ми бачимо. Бачимо, що така трикутна і ось тут по бокам так зігнута. Кріпиться до рами і має ставати на ребро і прикріплювати іншу позицію. Ось, власне, компанія Моносем зробила ось таке рішення. Вона також в оригінальному виконанні. Наступна позиція — це буде позиція по бренду Köckerling, також стремянка, артикул 904-990. Ось в такому виконанні. Вона схожа на попередню, але ось бачимо, що по розміру вона якби сходиться, але бачимо, що вона трішки коротша, ніж попередня. Ось. Ось так. Наступна позиція — це буде ось така маленька тяга на плуг Кун. На плуг Кун. Ця позиція також йде і осінню, і весною. Артикул 167-146. Ми бачимо, як чітко все виконано. Бачимо покриття дуже якісне, яке захищає від зовнішніх факторів, від дощів, від всяких кислот, від ґрунту, ну, щоб воно все не ржавіло, а ходило довше і, відповідно, мало свої характеристики, які має тримати дана тяга. Так, наступна позиція — це також буде ось така стремянка на культиватор Кьокерлінг. Артикул її 906-678. Ось так виглядає. Ось така.
Наступна позиція — це буде стремянка на плуг Кун, артикул 140-160. Знаєте, дивлюсь і не можу зрозуміти, чому їх називають стремянки. Що цю, що ту, що ту попередні. Вони є і П-подібні, є і трикутні, як ми бачимо. Хотів знайти, як буде по-іншому називатися, але всюди вказано стремянка. Напишіть в коментарях, як ви рахуєте, чому воно називається стремянка. І ми бачимо, що ця позиція також є в захисті. Ми бачимо, що вона в цинковому покритті. Бачимо, що все якісно зроблено, і різьба тут вона є не різьблена, а накатана. В кожній стремянці різьба накатана. Це краще чим? Тим, що різьба буде міцніша. Якщо хто розуміється, про що я говорю, то ви зрозумієте. І наступна позиція також стремянка. Стремянка по бренду Hardy. Ось така. Бачимо, що розмір є великий, і я думаю, що є ще більші. Але в нашому випадку, на нашому складі, це ось така найбільша стремянка. Оригінальне виконання на оприскувач Hardy. В кого є оприскувач Hardy, є потреба. Артикул 288-306. Ось можна подивитися, побачити. Все дуже чітко, якісно. Тому що це і є оригінальна стремянка. І для розуміння покажи, скільки тут цих стремянок, щоб люди зрозуміли, що в нас їх більше, ніж 100 штук. 105, он бачимо, написано. Хлопці порахували, тому ось так. Так, наступна позиція — це буде ось така тяга на плуг Грегорі Бессон. Артикул 172-350. Давайте я вам трошки розкажу, яким методом вона виготовлена. Це не просто там вирізано якось чи приварено. Ця маленька тяга, вона виконана методом кування. Тобто береться кусок металу, закладається в прес-форму, зверху прилітає там 500 кг чи може більше, не знаю. І ось вона робиться ось такою. Да? А потім беруть і проточують, роблять різьбу на ній. І от в кінцевому варіанті потім роблять її покриття гальванічне, і ось так вона виглядає. Наступна позиція — це буде кришечка до дискової борони Лемкен Геліодор. Ось так вона виглядає. Артикул 323-164. Ми бачимо, що це кришка нового зразка, є розріз. В старому зразку розрізу немає. В новому є розріз, і вона в діаметрі на 2 мм більша. Ось так виглядає.
Ось ми бачимо, що їх у нас більше як 1000 штук. Наступна позиція — це буде артикул 323 04 18. Кришка на дискову борну Лемкен Рубін. Ось так виглядає. Це кришка-пильник. Ми бачимо, що ось кришок цих ціла палета. В кожній коробці тут 85, тут 99, десь 104, десь 108. От. Наступна позиція — це також буде кришка на дискову борну Лемкен Рубін. Артикул 323 165. Ось так вона виглядає. Якщо порівняти з попередньою, ми бачимо, ось вони візуально однаково, є розріз, але бачимо, ну, ось вони, розмір різний. І наступні позиції — це будуть тяги на плуг Лемкен. Можете побачити, скільки їх у нас багато. Частину цих тяг на плуг Лемкен у нас забирають деякі торгові компанії, але частина в нас лишається для продажу для наших клієнтів. Отож, поїхали. Перша позиція — артикул 567 0403. Тяга. Ось. Бачимо, що є гайка. Коли зробив розмір, який тобі треба, ця гайка йде, щоб затиснути, щоб воно нікуди не рухалось. Ось, хоп, і все. І вже воно, ну, не буде далі йти. Наступна позиція — це буде тяга з артикулом 567 0328. Ось такий розмір, така довжина. Ця тяга на М20, та тяга на М24. Тобто товстіший сам прут і, відповідно, більше навантаження та тяга може витримувати. Але вони призначені для різних корпусів, для різних плугів, і тому ось є такі різні види цих тяг. Наступна позиція — це буде тяга з артикулом 567 0404. Ось так вона виглядає. Якщо в попередній 0403 оця частинка була така менша, то тут вона більша, але менші оці ось частинки. Ось так виглядає. Так, наступна позиція — це буде тяга з артикулом 567 0148. Ось так вона виглядає. Ми бачимо, що ця менша за розміром, от можна так і. І ось є така тяга. І остання тяга до плуга Лемкен з тих, які нам прийшли, це буде тяга з артикулом 567 01 83. Ось так вона виглядає.
Ось так. Також в цій палеті хлопці порахували, все склали. Ось в таких коробках є позиція по бренду Моносем. Це ось такий гвинт гарпун він називається. Артикул 6968-1. От, це є оригінальний гвинт на сівалку Моносем. Ось бачимо, що тут воно не приварене, воно коване, суцільне. Ця позиція переважно йде весною, але осінню також їх купують. Також хочу звернути вашу увагу на чистики, які нам прийшли до сівалки Моносем. От, ось такі чистики. Артикул 7122, D і J, права і ліва сторона. Ось ми бачимо, що їх прийшло нам більше як по 2000 штук кожного виду. Також цей чистик іде переважно весною, але ті фермери, які думають за весну з осені, вони закупляють нас їх осінню. Беруть і в жовтні, в листопаді, в грудні можуть купувати. В залежності від того, хто коли має вільний час для того, аби розібрати сівалку, продефектувати і поставити вже якісні запчастини на свій агрегат для того, аби весною вийти в поле вчасно. Також хочу показати чистики по бренду Вадерштат. Вадерштат, ось так вони проходять. Це буде артикул 466-288. Ось приходять і ось так вони виглядають. Ось. Ось такі позиції. Ось так виглядають. І це права сторона, а це ось ліва сторона. Артикул 266-289. Ось це ліва сторона. Їх також у нас більше як по 1000 штук. Ще зараз покажу вам кришечки, які нам прийшли також, пильники, які нам прийшли до дискової борони Лемкен Рубін. Це пильник підшипника. Ось так він виглядає. Артикул 323 04 09. Ось так виглядає. Ось артикул. І ще одна позиція 323 04 11. Це також ось такі пильники на дискову борону Лемкен Рубін на підшипник. І, друзі, остання позиція – це новинка. Ми слідкуємо за кожними новинками, які впроваджують ті чи інші бренди. І от Вадерштат зробили новинку своїх чистиків, і вони вже в нас. Ми їх також замовили на заводі, нам виготовили і нам прийшли ці чистики. Це буде чистик з артикулом 265 824. Це комплект чистиків. Ось такі чистики. Ось. І ось пружинка йде в комплекті. Ось ми бачимо, що чистики між собою одинакові, тільки тут є усик, а тут немає усика. Ну, той усик, який переміг Фюрі. І пружинка також йде в комплекті до цих чистиків. Ось так. Тому в нас ви завжди можете придбати все те, що вам необхідно для вашої техніки. Ви можете або зателефонувати до наших менеджерів і замовити все по телефону, або можете зайти на наш сайт agroimport.in.ua і замовити собі все онлайн, і воно вам поїде в той самий день. На сьогодні це все. І до кінця року ми ще очікуємо 4 партії запасних частин, які нам мають прийти. Ми обов'язково для вас їх знімемо і слідкуйте за нашим каналом. Ми працюємо, щоб працювали і ви.